Більш детальніше. Дівчатка, ось так виглядають потаємні гудзики, два потаємних гудзики, один тут гудзик і два гудзики на комірі. Ось так виглядає довжина рукавчика, ширина пройми, дві бокові прорізні кишені. Підкладки це пальто немає, і це один з мінусів в таких тонесеньких пальто на осінь, тому що вони не мають підкладку. І якщо ви полюбляєте носити вовняні або кашемірові речі з такими пальто в осінній період, то за рахунок того, що це пальто не має підкладки, то ваші вовняні і кашемірові светри можуть покриватися ковтунцями за рахунок того, що дві ворсисті фактури будуть тертись одна об іншу. І це один із мінусів таких пальто, які не мають жодної підкладки. Але в загальному цей варіант мені подобається. І в складі тут тільки п'ятдесят сім відсотків вовна, решта поліестер. І підкладки немає. Підкладка є тільки е, на кишенях. Дівчатка, і показую третю позицію пальта. Воно також в такому таупово-коричневому кольорі. Колір трошки темніший, аніж був попередній. Зараз покажу, як виглядає горловинка. Ось так стійка горловинка. Це пальто в довжині міді на мій зріст. А я зазначу, на мені розмір М. І менший більший розмір я б не брала. Мені подобається його довжина та ширина. Зараз я прикріплю мікрофон та покажу вам більш детальніше. Мені подобається ширина рукавчика. Єдиний мінус – це пальто не має жодних, жодних застібок. Але є хороша новина, в нас залишається актуальним приталення по талії паском, будь-яким паском, не тільки жакетів, але й різних видів тренчів та пальт. Тому, не дивлячись на те, що це пальто не має застібок, його можна гарно приталити шкіряним паском або шкіряною баскою. Ось така його довжина, по бокам є кишені. Покажу фактуру. Дівчатка, ось так виглядає рукавчик, цільно кроєний рукавчик попереду і рукав реглан позаду. Дві бокові прорізні кишені. Це пальто таке досить об'ємне, трошечки трапецевидне донизу. В загальному все подобається. Покажу фактуру тканинки і покажу, як відрізняються кольори. Цей більш коричневий, а цей більш сіро, сіро-бежевий тауповий. І в складі тканини вже цього пальта набагато кращий склад. Тут сімдесят п'ять відсотків це вовна. І покажу вам, що немає жодних гудзиків. Дівчатка, я також покажу, що передня частина пальта наче не оброблений шов. Ось так він виглядає. Це мені, звісно, знову ж таки не дуже подобається, але загальна концепція такого пальта трошки в стилі Zero мені дійсно подобається. Дівчатка, і звісно, як і попереднє пальто, це пальто не має ніякої підкладки. Тому потрібно буде добре розуміти, якими речами ви будете носити це пальто, для того, щоб не зіпсувати свої вовняні светри та джемпери. Але в загальному мені подобається ширина і довжина рукавчика, подобається його довжина. Якщо його гарно підпоясати паском, то це буде виглядати дуже стильно та сучасно. Любі дівчатка, в коментарях напишіть, яка позиція верхнього одягу вам сподобалась найбільше та чи робити для вас більше таких швидких оглядів верхнього одягу на осінь та зиму.